Тема опалювальний сезон, якось ми в нього зайшли, поки там, ну принаймні в Києві відчувається, що воно все працює. І ДТЕК он знову заявила про повну готовність до опалювального сезону, і блоки вони додаткові вводять. Як би ви оцінюєте, скажімо, готовність наших приватних і державних компаній зараз до опалювального сезону?
Ну, ДТЕК провело колосальний обсяг робіт по відновленню е, обладнання, е, по ремонту мереж е, в тих розподільчих мережах, в тих обленерго, е, де вони їх контролюють. І е, в цілому ДТЕК входить в опалювальний сезон, ну, на рівні, ну, минулого року, тому що вони ввели в експлуатацію ті енергоблоки, ті, що були в резерві, замість тих, що пошкоджені, їх не можна відремонтувати. Вони зарядили десь більше двадцяти лав для збільшення видобутку е, вугілля. І е, тому вони входять, ДТЕК входить в опалювальний сезон збалансованим. Що не можна сказати про Центренерго, там, де вугілля відсутнє, і, на жаль, я не бачу перспектив, щоб воно там з'явилось. Чому? Тому що там немає грошей, щоб вони купували це вугілля, вони там два енергоблока чи три, там іноді вони включають, працюють на газі, вони спалюють той газ, який накопичений е, в газових е, сховищах, тому там ситуація така е, плачевна, е, от Центренерго. І ну, ну це треба було очікувати, тому що от керівництво Центренерго, я багато разів казав, що де фонд майна, а де Центренерго. А фонд майна сьогодні де-факто керує е, компанією, там за чотири роки змінилось шість керівників, і, і, і постійно, постійно персонал керівний він змінюється. Ну, в общем, там ситуація така дуже, дуже складна.
Ну, це треба забира- забирати треба так по-хорошому в Центренерго, фонду держмайна і віддавати в Міненерго.
Ні, ну там же була створена компанія. В свій час була створена компанія е, НАК, Національна енергетична компанія, яка управляла цими активами. Потім вона була ліквідована. На жаль, немає сьогодні такого централізованого управління е, в цих державних компаній, ті компанії, які були е, судом е, передані, там російські повернуті, да, ті російські власники, вони були повернуті, і тому там така незрозуміле керування цими компаніями.
А повернуті там, націоналізовані.
І це не додає е, якби е, такого оптимізму щодо, щодо, щодо надійної роботи цих компаній в опалювальний сезон. Ну, на жаль, ми про це казали ще навесні, в минулому році і так далі, но, но нічого не змінюється. Тому я, я, я не розумію, чому, чи вони цього не розуміють, чи, чи причина в тому, то, що я казав, центр прийняття рішень в одному місці це офіс президента, а відповідальність в іншому місці, і тому, і тому от, от, от така ситуація, на жаль, склалася.
А відповідальність в іншому. А оця, Ситуація з цим вугіллям для Центренерго і цими державними шахтами, вона взагалі хоча б так гіпотетично, так, з теоретичної точки зору піддається рішенню, чи це таке в нас тут неможливо нічого зробити, вони там доки не завалять.
А все можливо зробити, і цей варіант, і інший варіант, но тільки треба робити, треба робити професійно, треба робити з розумінням, що таке шахти, що таке Центренерго, електростанції, як скоординувати цю, цю роботу і так далі. Тому от було дуже багато пропозицій, але вони не були реалізовані. Якщо можна і об'єднати, можна не об'єднати. Головне, щоб там було керівництво професійно відповідальне. Я ще раз повторюю сто п'ятдесятий раз про е, Нафтогаз України. Можна стабілізувати ситуацію, просто цим треба займатися. Ніхто цим не займається, на жаль.
Ну це треба, ви всі хвалите Чернишова, це треба клонувати його і посадити на всі ці державні компанії.
Ну, ні, так багато людей, не тільки я, я не тільки Чернишов. Чернишов хай займається Нафтогазом. Є дуже є багато керівників потужних, професійних, які можна призначити, і вони однозначно стабілізують ситуацію. Ну, це треба робити просто.